Сьогодні наша дружна команда збирає дику моркву. От такі в нас луга тут величезні. Так здається, що візьми і накоси, да? А ну подивимося, що ми збираємо насправді. Бачите, тільки ось такі коробочки, які вже з визрівшими, зрілими насінинками. Ось тут вся користь і ось тут ефірна олія. Треба зібрати дуже-дуже багато. Дивіться, такі квіточки, але гідролат робиться з насінинок. З насінинок просто неймовірну кількість треба зібрати сировини. Отут походить, посмажитись на сонці, для того, щоб зробити, ну, хоча б таку пристойну кількість цього гідролата. Ми радимо його абсолютно всім, і дорослим, і дітям. Єдине, що, ну, тяжко-тяжко хворі люди, будьте обережні, вам все треба дуже обережно вживати, тому що якщо тяжко хворий, хронічно хворий, багато діагнозів, відповідно, всі процеси в організмі будуть працювати ненормально. Тому починайте з дитячих дозувань і все обережно, все буквально, а краще все-таки консультація, якщо хочете отримати якийсь результат. В першу чергу, для чого цей гідролат? Це укріплення зору, покращення зору, профілактика і частина комплексного лікування при катаракті і глаукомі. Вкрай рідко яка трава має таку дію. Я маю дуже гарний результат, коли в комплексному лікуванні не просто один гідролат, людям зняли показники до операції на обидва ока при катаракті. Тому це перевірено практикою, це працює. Очистка крові, детокс, печінка, жовчний міхур, нирки, судини, холестерин, серцево-судинна система. Це дуже класна добавка до антипаразитарної програми, до будь-якої, тому що дуже гарно виводить токсини, чистить органи, системи, робить детокс. І з точки зору косметологічного використання ми будемо цей гідролат розливати в пляшечки зі спреєм по 100 мл.
Якщо ви знаєте, якщо в нас такий розлив, ми рекомендуємо цей продукт, значить, використовувати в чистому вигляді в якості тоніка, але перевіряйте свою індивідуальну чутливість. Якщо вам комфортно, добре, якщо раптом занадто концентрований, розбавити собі водичкою. І от як тонік, як засіб для догляду за шкірою, за личком, за волоссям, він просто ідеальний, просто настільки широкий спектр догляду, і омолоджуючий, і з дрібними зморшками працює, і живить, і зволожує, і пігментні плями знімає, загоює дуже добре, з лупою на голові бореться, волосся покращує структуру. Ну, словом, от до цього тоніка, ну, нема питань. Величезний спектр, все, що ви хочете, омолодження, дитяча шкіра. Користуєтесь абсолютно сміливо. Ми робимо, ну, скільки зможемо зробити, ну, а ви, якщо вам треба, встигайте замовити.
В складі цих насінин є ефірна олія. Вона дорога, вона дуже коштовна. І мені так подобається її аромат. Я її називаю дитяча ефірна олія, тому що вона таке мені якесь дитяче, радісне, гарно тонізує, покращує настрій, покращує стан психіки і нервової системи. От, так що отримайте гідролат разом от з такою коштовною ефірною олією, але в таких мікродозах, що це можна і дорослим, і дітям, і зовні, і всередину, і на шкіру, і для здоров'я внутрішніх органів.